Поміркуйте, що таке дослідження? Які ви знаєте методи досліджень? Поміркуйте, які дослідження вам доводилось проводити для навчання в побуті? Яким був результат дослідження? Досліджуючи навколишній світ, спостерігаючи за об'єктами, людина може помітити певні закономірності та зробити припущення, що ці закономірності виконуються завжди, у будь-яких випадках. Подібні припущення називають гіпотезами. Гіпотеза – здогад, твердження, яке тимчасово вважається істинним, поки не буде доведена або спростована його істинність. Висунення гіпотези є одним з етапів дослідження. Перш ніж висунути гіпотезу, потрібно провести початкові спостереження, зібрати дані, на основі яких можна висловити припущення. Наприклад, спостерігаючи за птахами, учні та учениці помітили, що в перший день до годівнички прилетіло дві пташки, на другий день чотири, на третій день шість. Було висунуто гіпотезу, що кожного дня кількість птахів біля годівнички збільшуватиметься на два відносно попереднього дня. Подальші спостереження можуть підтвердити або спростувати цю гіпотезу. Якщо хоча б раз закономірність буде порушена, то це означатиме спростування гіпотези. Не кожна гіпотеза підтверджується. Наприклад, колись людство припускало, що Земля плоска, і тому можна досягти її краю. Цю гіпотезу спростував Фернан Магеллан, здійснивши першу навколосвітню подорож. Таким чином була підтверджена інша гіпотеза про кулясту форму Землі. Поміркуйте, для чого використовують моделі в дослідженнях? Як скласти математичну модель об'єкта?
Висловлену під час дослідження гіпотезу потрібно підтвердити або спростувати, використавши різні методи, у тому числі створюючи та досліджуючи моделі об'єктів. Наприклад, досліджуючи конструкції різних будівель, можна висловити гіпотезу, що для побудови піраміди знадобиться менше будівельних матеріалів, ніж для будинку тієї самої висоти, але у формі прямокутного паралелепіпеда. Для перевірки гіпотези можна побудувати моделі будівель з деталей конструктора Лего, порахувавши витрачені деталі та зробити відповідні висновки. Важливим у дослідженні є добір даних, на основі яких можна висловити гіпотезу та перевірити її, зробити достовірні висновки. Наприклад, досліджуючи читацькі інтереси своїх ровесників, можна спочатку поцікавитись думкою кількох друзів, подруг про їх улюблені книжки. На основі цих даних можна висунути гіпотезу про те, що сучасні шестикласники та шестикласниці віддають перевагу книжкам українських авторів перед зарубіжними. Для перевірки гіпотези можна опитати учнів і учениць шостих класів вашої школи та інших шкіл, дізнатися в бібліотеках, які книжки користуються попитом шестикласників і шестикласниць. Зібрані дані можна подати у структурній моделі, таблиці. Чим більше даних буде зібрано, тим точнішим буде висновок, який підтвердить або спростує гіпотезу дослідження. Для проведення дослідження з використанням моделі потрібно виконати такий алгоритм. Визначити мету дослідження, сформувати гіпотезу, побудувати модель, дослідити модель, опрацювати результати, зробити висновки. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання: знайти підтвердження чи спростування гіпотези про можливість створення і існування вічного двигуна. Перше. Відкрийте браузер. Друге. Ознайомтесь із статтею «Що таке вічний двигун?». Посилання перед вами. Третє. Перегляньте повідомлення про створення вічного двигуна, перейшовши за вказаним посиланням. Четверте. Пошукайте в інтернеті докази, що спростовують гіпотезу про можливість створення вічного двигуна.
П'яте. Пошукайте в інтернеті моделі вічних двигунів, які нібито працюють вічно. Шосте. Зробіть свій висновок щодо гіпотези про можливість вічних двигунів. Сьоме. Закрийте браузер. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах, для чого та на основі чого формулюють гіпотезу дослідження. Чому для перевірки гіпотези зручно використовувати моделі? Дайте відповіді на запитання, що таке гіпотеза? Як підтвердити або спростувати гіпотезу? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф п'ять крапка два, це сторінки сто сорок сім сто п'ятдесят. Виконайте завдання один і два на сторінці сто п'ятдесят п'ять.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!